Молодежь кончена. Молодежь кончена, повторюю, я буду повторювати сто, сто раз. Дослухайте до кінця, розказую ситуацію сьогодні. У мене був сьогодні такий класний, чудовий день, такий класний настрій. Осінь, листя жовте падає. І тут, поки не прилетіло останнє замовлення. По уклону, в Гатне, дев'ятсот п'ятдесят гривень. От. Приїхав, чекаю, там, не знаю, десь, не пам'ятаю точно, десять хвилин. Присідають два підвипивші хлопчика, таких років двадцять три двадцять п'ять, і дві дівчинки. От, ну, туди-сюди, от, вони там між собою розка-, говорять і включають російську музику в, в себе в телефоні. Каже, можна під'єднаємося до вашого блютуза? Кажу, ні, в мене російську музику в машині не слухають. Та що ви это, ну, блядь, вам що, дев'ятсот п'ятдесят гривень, блядь, жалко, знаєш, типу, і далі з матами, прям з матами. Я кажу, при чому тут дев'ятсот п'ятдесят гривень? Кажу, ви знаєте, хто, ну, як мені зараз душу плюєте? Та яка разниця, знаєш, яка звідки ви є, що ви так на російській мові? Ну, коротше, так розговорилися, один признався, що він з Хмельницька, інший сказав з Білої Церкви. Дівчата, дівчата не сказали. Неважливо. Вони просто наплювали на цю війну, вони просто наплювали на батьків, сестер, виховання. Взагалі, вони, для них зараз взагалі, як то кажуть, просто чисто від, від, відпочити, знаєте? Про що вони думають? Блядь, невже ж в Хмельницькій області на російській мові говорять? А я йому запитав, а що це, в Хмельницькій на російській мові говорять? Та ні, зараз українська мова вже, знаєте, з кожним, а, як, як, як він сказав, з кожним днем все гірше і гірше в популярності, знаєте? Уявляєте? І за що ми воюємо? За що? Батьки, вчіть своїх дітей правильному вихованню, будь ласка, я вас прошу. Цінуйте свій час, ну, взагалі все цінуйте. Я вас прошу. Гарного всім дня.